Мир вам! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо слухати 23 главу книги Ісуса Навина. Минуло багато часу після того, як Господь Бог заспокоїв Ізраїля від усіх ворогів його, з усіх боків. Ісус постарів, увійшов у похилі літа. І покликав Ісус усіх синів Ізраїлевих, старішин їх, начальників їх, суддів їх, наглядачів їх, і сказав їм: «Я постарів, увійшов у похилі літа. Ви бачили все, що зробив Господь Бог ваш перед лицем вашим, з усіма цими народами, тому що Господь Бог ваш сам воював за вас». Велика благодать дочекатися часу, коли нас будуть лишати фізичні сили, коли ми будемо відчувати, що наближається кінець нашого земного буття, і щоб ми могли зробити висновки, дати настанови, подякувати Богу, зробити аналіз, сказати щось особливе для тих, хто біля нас. Це благословений час. Це час тріумфу віри, людського старання, і це час прославлення Бога. Із слів Ісуса Навина ми сьогодні чуємо, що Він спочатку дає подяку Богу за все те, що сталося. Давайте ми ще прочитаємо зараз. «Ось я розділив вам за жеребом народиці, що залишилися в наділ колінам вашим, усі народи, які я знищив від Йордану до Великого моря на захід сонця». Спочатку він дякує Господу Богу і каже, що Господь нам допоміг вчинити все, що сталося останніми десятиліттями. Але також він і каже, що я вам теж допомагав у цій справі, справі війни, тому що і завойовував, і розділяв. Що це означає? Насправді, в богословських кругах весь час іде спір, як людина спасається. Одні кажуть, що спасається тільки Божою благодаттю, тільки все від Бога. Інші кажуть, що людські справи можуть допомогти людині отримати спасіння і перемогу над всім тим злом, яке зустрічається в нашому житті. Але більшість богословів, зокрема от православне віровчення, говорить про те, що і Божа благодать, і участь людини. От ця така спільна синергія, співпраця насправді сприяє людині отримати спасіння. Коли тільки на себе надіється, це Значить, буде означати, що людина горда, на себе лише уповає. Ну і коли надмірне уповання є на Бога, про це ми пізніше ще скажемо, це теж не дасть людині спасіння. Тому що навіть і в народі люди кажуть, що Бог не любить лінивих молільників. І людина теж має прикладати своє зусилля. Оці церкви наводять приклад притчі про блудного сина. І там, якщо ми пам'ятаємо, що спочатку син повертається, він проявляє свою волю на те, щоб повернутися до батька, який є для нас прообразом Бога Отця. І тоді, коли Бог бачить, ну, батько в даному випадку, в цій притчі, бачить, що син повертається, то біжить йому назустріч і дає йому благодать. Тобто даром дає багато чого, і бенкет, і перстень, і одежу, ну і все шанування, і велике торжество стається. От, і тому тут ми бачимо, що Ісус Навин спочатку дає хвалу Богу, а тоді каже, ну і я ж теж у цьому брав участь, бо так і було, він очолював цей народ у всіх цих звитягах, всіх цих війнах і перемогах. І читаємо далі. Господь Бог ваш сам прожене їх від вас, доки не загинуть, і пошле на них диких звірів, доки не знищить їх і царів їхніх від лиця вашого, і знищить їх перед вами, що ви одержали у спадщину землю їхню, як говорив вам Господь Бог ваш. Земля, давайте згадаємо, поділена, але ще не завойована вся. Тому з усією точністю намагайтеся зберігати і виконувати все написане в законі Мойсеєвому, не ухиляючись від нього ні праворуч, ні ліворуч. Ми звернемо з вами увагу на цей вислів, не відхиляючись ні праворуч, ні ліворуч. З давніх часів люди вірять у те, що у людини з правої сторони є добрий ангел, а з лівої сторони злий ангел. І коли сказано, що не можна ухилятися праворуч або ліворуч, то отці церкви пояснюють ці слова наступним чином. Оскільки з правої сторони від нас знаходиться добрий ангел, то може скластися так, що людина буде жити у духовному розслабленні, повністю покладаючись надію на те, що ангел все буде допомагати, все за людину буде робити, і її потрібно лише вірити в те, що все так і буде. Тобто, знову ж таки, надмірне уповання на Бога. І воно проявляється в надмірній любові до себе і надмірній любові до ближніх. І натомість Що означає схилитися вліво? Якщо з лівої сторони злий ангел, то відповідно бути злим по відношенню до себе і по відношенню до ближніх, і перебувати у злі. От. І тому тут знову ж таки підкреслюється, що людина, вона теж бере участь у справі свого життя, і надмірне уповання на ангела теж не сприяє правильно духовному шляху, ну і відповідно схилення у зло теж знищує людину. Не змішуйтеся з цими народами, які залишилися між вами, не згадуйте імен богів їхніх, не кляніться ними, не служіть їм і не поклоняйтеся їм. Ну, дуже часто, на превеликий жаль, сьогодні ми можемо зустрічати, ну, наприклад, назви якихось, можливо, кафе, ресторанів чи якихось інших закладів, які названі іменами язичських богів. І це не личить робити християнам, тому що якщо ми якісь речі називаємо язичськими богами, значить, відповідно, для нас ці боги мають якийсь авторитет, значить, ми в чомусь хочемо їм бути подібними, чи там якось їм послужити, якщо ми когось чи щось називаємо оцими язичськими іменами, іменами язичських богів. І тому тут є така пересторога, щоб вони навіть і не згадувалися. Але приліпіться до Господа Бога вашого, як ви робили до цього дня. Приліпитися, значить, ну, як Авраам, ну, ходити перед Богом, тобто з думкою про те, що ну, ми ж в першу чергу християни. Ну, все, що робимо, маємо робити на славу Божу. Тобто треба мати пам'ять Божу. Тобто пам'ятати, що Господь постійно над нами, а ми перед Ним. Ми це часто забуваємо. От, і так <clears throat> якесь там село можна назвати, от це село, наприклад, там живуть християни, наприклад, православні християни. Але чи пам'ятають жителі того села, що вони православні християни, чи там, можливо, якась інша деномінація? Дуже часто ми звикаємося з тим, що ми, ну, от хрещені, це така традиція, що нас охрестили, і от ми собі живемо по своїй волі, забуваючи, що ми маємо ходити перед Господом. Господь прогнав від вас народи великі і сильні, і перед вами ніхто не встояв до цього дня. Один з вас проганяє тисячу, бо Господь Бог ваш сам воює за вас, як говорив вам. Тому всіляко намагайтеся любити Господа Бога вашого. Всіляко, ну, тобто у всьому, щоб славилося Боже ім'я. В будинку теж щось має нагадувати, що тут живуть віруючі люди.
Відповідно, ми дотримуємося свят, ходимо до храму. На роботі теж ми повинні намагатися десь, де люди працюють, і з людьми спілкуються, теж не вживати гнилих слів, підтримувати лише благочестиві розмови, ну і так далі. Прикладів може бути багато. Це якраз і є всестороннє служіння Господу Богу. Якщо ж ви відвернетеся і пристанете до залишків з народів цих, які залишилися між вами, і породичаєтеся з ними, і будете ходити до них, і вони до вас, то знайте, що Господь Бог ваш уже не буде проганяти від вас народи ці, але вони будуть для вас петлею і сіттю, бичем для ребер ваших і терням для очей ваших, доки не будете знищені з цієї доброї землі, яку дав вам Господь Бог ваш. Отже, із злом не може бути ніякого компромісу. І все потрібно вилучати із свого середовища, із своєї сім'ї. Ну, принаймні, кожен з нас насправді може бути господарем лише в межах своєї сім'ї. І кожен з нас тут насправді може постаратися, щоб вилучити будь-яке зло. На превеликий жаль, нам це важко зробити у суспільстві. Сьогодні воно секуляризоване, сьогодні у нашому суспільстві постали дещо інші ідоли. Якщо колись ідол був, це значить, божество, якому поклонялись, якому приносили жертви, то сьогодні дуже часто людина сама стала центром свого поклоніння, сама для себе стала ідолом. І, на превеликий жаль, ми не зможемо змінити все суспільство. І тепер, особливо під час війни, ми багато хто молимося, по-особливому припадаємо до Божої допомоги, надіємося на Божу допомогу, але повинні розуміти, що молитва без покаяння не дасть для нас великого плоду. І от особливо тепер, у такий дуже непростий час, нам потрібно не лише молитися, але хоча б в сфері свого впливу, де можна щось змінити на краще. Читаємо далі. Ось я нині відходжу в путь всієї землі. Дуже хороші слова. Я відходжу в путь всієї землі. Тобто тим шляхом йдуть всі люди. І немає проблеми, що людина має померти. От, і коли ми спостерігаємо смерть віруючої людини, то це зовсім не така смерть, як смерть того, хто не уповав на Бога. Тому сказано, що люта смерть грішника. От, і похорон важкий, і людині важко і близьким сприймати смерть близької людини.
А зовсім інше з тим, хто віруючий. Тому Ісус Навин каже, я йду шляхом землі. Всі віруючі тим шляхом йшли, і він так іде. А ви знаєте всім серцем вашим і всією душею вашою, що не залишилося марним жодне слово з усіх добрих слів, що говорив про вас Господь Бог ваш. Усе збулося для вас, жодне слово не залишилося невиконаним. Бог справедливий. І хто уповає на Бога, то не буде ні в чому обмежений. Тільки уповаймо і намагаймося триматися Його святих заповідей. Але як збулося над вами всяке добре слово, яке говорив вам Господь Бог ваш, так Господь виконає на вас усяке зле слово, доки не знищить вас з цієї доброї землі, яку дав вам Господь Бог ваш. Це від людини залежить, куди схилитеся люди, то те і отримаєте. Якщо ви приступите завіт Господа Бога нашого, який Він уклав з вами, і підете, і будете служити іншим богам, і поклонятися їм, то запалає на вас гнів Господній, і скоро зникнете з цієї доброї землі, яку дав вам Господь. На цьому завершується 23 глава. І ще в нас лишилася одна глава книги Ісуса Навина, і ми з Божою допомогою, як Господь нам допоможе, приступимо до читання книги Суддів. Слава Господу Богу!